Так і тут, що сталося з Північним потоком? Він взірвався. Хто взірвав, невідомо. Але от сьогодні, майже через 2 роки після того, як це сталося, Німеччина видала ордер на арешт українця за підрив Північного потоку у Балтійському морі. А пишуть, що якийсь підозрюваний Володимир С., прізвище не зрозуміло, С., проживав у Польщі, працював інструктором з дайвінгу. Його нібито впізнали свідки за фотографіями, і цього виявилося достатньо для видачі ордера на арешт. І слідство підозрює ще двох українців, чоловіка і жінку, які, ймовірно, встановлювали вибухівку на трубопроводах. І в червні німецькі прокурори звернулися до польської влади за європейським ордером на арешт, але відповіді не отримали. І німецькі журналісти тоді зв'язалися з Володимиром С. телефоном, і він повідомив, що вперше чує взагалі про підозру і заперечує якусь свою участь в підриві газогону. А Україна теж, в принципі, заперечує свою причетність до підриву північних потоків. Це всього-навсього співпадіння, яке, ну, грає нам на руку.